Вітаю вас, любі Терези! Пропоную вам таро розклад на тиждень з 28 липня по 3 серпня. Літо летить, і ми разом з ним. Я буду працювати сьогодні для вас на колоді Таро «Темний особняк». Передбачення для вас на тиждень від оракулів Ленорман літнього лугу. І інформація доповнить наш розклад від астрологічних кубиків. Ну і що ж, Терези, я налаштовуюсь на вас, на всіх Терезів, а ви подумайте, будь ласка, про себе, які справи у вас, події на цьому тижні. І я впевнена, що ви отримаєте, ви почуєте необхідну для себе інформацію з цього розкладу. Налаштуйтесь теж, будь ласка. Буду розкладати по одній карті на кожну сферу життя вашого. Якщо буде незрозуміле щось у нас, якесь питання, будемо доставати додаткові. Загальний ваш настрій на цей тиждень. Так. Особисті відносини, стосунки, ваші партнери, ваша сім'я, родина, що там буде у вас відбуватися. Робота, соціальне життя, будь-які справи, які у вас заплановані, передбачаються на цей тиждень. Робота, кар'єра, Терези. І фінанси, як такий грошовий результат вашої роботи, які будуть фінанси у вас на цьому тижні. Передбачення для вас від оракулів на тиждень з 28 липня по 3 серпня для Терезів. Що це таке? Так, є кубики. Інформація для всіх Терезів на тиждень з 28 по 3 липня по 3 серпня. Тиждень Терези. Шостий будинок гороскопа – це будинок, який буде впливати на ваше будення кожного дня, який у вас ритм життя, стиль життя, які у вас звички, спорт, харчування, хобі, робота. Можливо, це питання будуть пов'язані з питаннями благодійності. Подивимося, що там буде в картах. Знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, можливо, скорпіони.
І планета, яка буде впливати на вас, ну така вона потужна, серйозна планета Уран, це планета революційних змін. Вона дуже любить свободу, ця планета. Вона, можливо, змусить вас десь вийти з зони комфорту заради досягнення саме ваших прагнень на цьому тижні. Ну, подивимось. Змінити, знаєте, ваш стиль життя кожного дня. Так, загальний ваш настрій, Терези. Ох, я ж казала, щось буде змінюватися. Смерть, ну, це от настрій, да? Зміни, свобода, вийти з зони комфорту, не так, як завжди. Щось у вас буде змінюватися, бо смерть – це не фізична смерть. Я люблю цю карту, тому що вона, як правило, показує якісь трансформації, зміни, а тобто будь-які зміни, трансформації – це наше еволюційне зростання, так? Можливо, через якийсь некомфорт, так? А можливо, ви готувалися вже до цих змін. Тобто щось буде у вас змінюватися. А краще, знаєте, в такому стані, коли щось змінюється, бути в спокої і в стані спостерігача. От відпускаєте все і просто насолоджуєтесь. Деякі люди просто, вони, знаєте, як в передчутті змін, вони аж подих замирає, знаєте, тому що вони просто кайфують від того, як щось міняється в їхньому житті. Тому що будь-які зміни – це дійсно завжди на найкраще. Можливо, просто хтось не любить, знаєте, там виходити із звичайного, звичного для нього ритму життя. Але от на цьому тижні можливо. Ну, подивимося, в якій саме сфері ці зміни більш програються. Особисте життя, стосунки. Ух, тут король пентаклів. Ну, або ви будете в такому настрої короля пентаклів. Король пентаклів – це людина, яка дуже самодостатня і духовно, і матеріально. Тобто людина, знаєте, вона гармонійна, тому що вона спокійна в своїй реалізації і в своїх бажаннях, мріях. Вона здатна задовольняти всі свої потреби, знаєте, і духовні, і матеріальні. Можливо, ви будете в такому настрої, а можливо, якщо це стосується особистого життя, да, можливо, це король пентаклів, це чоловік.
Подивимося. І це така серйозна досить карта для відносин, бо вона сигніфікатор таких не миттєвих відносин, да, стосунків, а таких досить серйозних, вагомих, надійних, перспективних. Король Пентаклів — це може бути чоловік. Так, це може бути однозначно чоловік. Колісниця — це теж людина, яка несе відповідальність. Відповідальна, як і король Пентаклів в стосунках, він дуже дбайливий. Король Пентаклів, якщо це раптом у вас поруч такий чоловік, або ви маєте всі шанси зустріти такого чоловіка цього тижня, можливо, ну, це, можливо, особистий партнер, а можливо, хтось з ваших близьких. Це людина, яка для неї такий принцип дбати про всіх навколо своїх близьких, коханих людей. Тобто він дуже любить піклуватися. Навзаєм він буде, знаєте, вимагати поваги для себе, подяки. Він любить, щоб його, ну, дякували. Так? Такий дуже, по знаку зодіаку, це знак землі. Хто у нас земля? У нас козоріги, діви, тельці. Отака людина може бути поруч з вами. Дайте мені ще дві карти до короля Пентаклів в особистому житті тельців. Ну і такий, це не юнак, це досить зріла людина по віковому статусу. Дві карти короля Пентаклів, особисте життя. Ой, і він, звісно ж, він до вас з якимись емоціями. Лицар кубків – це саме закоханий лицар. Але чомусь якісь обмеження. Давайте ще одну карту. Обмеження і зірка. Не може поки до кінця. У нього серйозні наміри, бо зірка – це про серйозні стосунки, про кохання до зірок і назад. І ці стосунки можуть бути починатися з дружніх, а перерости в більше.
Але поки що він обмежений в якихось своїх можливостях, але дуже емоційно він небайдужий до вас. Так, розказала Терези про короля. Якщо Терези ви саме чоловік, то у вас є шанси зустріти кохання своє, або поруч з вами буде дівчина, до якої ви будете небайдужі, і будете будувати плани на майбутнє, але десь щось там передивлятися в своїх планах. Ну так, а ну дайте мені ще карту до вісімки мечів. Що то за обмеження? Вісімка мечів, що за обмеження? Якась напружена пауза, щось непрояснено у нього, і це не від нього навіть залежить. Треба час. Але наміри дуже серйозні стосовно вас, Терези, з почуттями і плани на майбутнє теж ого-го. Але щось йому там треба буде ще вирішити. Отаку я вам розказала. Напишіть мені в коментарях, як у вас програється. Робота, соціальне життя ваше, Терези. Ой, ну тут все добре, тут все під контролем. Імператриця — це, що стосується роботи, це про впевненість, самодостатність, розширення. Імператриця несе розширення будь-яких можливостей і в роботі, і в перспективах. Тобто тут ви будете себе відчувати дуже-дуже комфортно. Угу. І фінанси. Ваші, а тут імператор, ну, Терези. В чому зміни? Я так думаю, що це більше будуть зміни в особистому житті. Імператор — це теж, ну, що стосується фінансів, це розширення, це прибуток, це ще більше фінансів. Тобто імператор в роботі несе дуже гарні результати фінансові. Тобто я, ну, впевнена, що на цьому тижні ще імператор і імператриця допоможуть вам заробити дуже гарні кошти. Так, я правильно зрозуміла, що зміни, трансформації у Терезів на цьому тижні будуть проходити більше в особистому житті? Однією картою так чи ні? Так, Терези.
Ну, я вам бажаю бути емоційно задоволеними, тому що в роботі у вас, ну, і фінанси, імператор і імператриця. Тут взагалі без питань, навіть не хочу доставати додаткові карти, щоб не спугнути. Передбачення для вас. Зірка, надія, натхнення, духовність. Ну, це точно, от ви будете емоційно наповнені в стосунках, в сім'ї, в родині. Я не знаю, для кожного король пентаклів свій особистий. І ви будете, знаєте, от зірочка, мріяти теж. Мріяти, десь планувати, фантазувати. От, знаєте, будете в такому піднесеному настрої, десь там в хмаринках інколи підльотувати. Тому що по роботі все гаразд, можна і вирішити всі свої побажання в особистих відносинах. Ну що, любі Терези, я вам бажаю натхнення, легкості і удачі. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. І до нових зустрічей. Па-па!